Фонд громади Херсона «Захист» звернув увагу на психіатричну лікарню, в якій перебувають тяжко хворі пацієнти. Для догляду за ними потрібно сучасне обладнання та протипролежневі матраци.
Коли ми дізналися, що бюджетне фінансування 45-43% від необхідного, і коли ми поспілкувалися з головним лікарем, ми дізналися, що на 900 хворих жодного протипролежного матрасу, на 900 хворих тільки один концентратор кисню. І тому ми вирішили зробити проект на допомогу лікарні. Ми розуміли, що це буде найважчий проект, тому що люди не готові допомагати психічно хворим.
Впродовж 3 місяців йшов збір пожертвувань онлайн через благодійні скриньки фонду у різних торгових точках та банківські термінали. Близько 400 херсонців відгукнулись на заклик доброчинців. Серед них дві бізнес-структури, які й забезпечили доставку вантажу до обласної психіатричної лікарні.
На жаль, благодійники до нас приходять не дуже часто. І для нас було великим здивуванням те, що фонд звернув на нас увагу. І це чудові подарунки, які нам надані. Це, по-перше, це полегшить роботу персоналу, це покращить надання психіатричної допомоги нашим пацієнтам. Це дозволить нам більш якісно лікувати соматичні стани, соматичні ускладнення, які виникають у людей. І врешті-решт це дозволить боротися з пролежнями, які у людей похилого віку це досить часте явище.
70% необхідної суми були зібрані містянами, решту надав партнер фонду громади «Ісар Єднання». Були закуплені два концентратори кисню, вони безпечні для надання кисню важким пацієнтам, та 51 протипролежневий матрас замість запланованих 35. Київська фірма-постачальник підтримала благодійний фонд і зробила знижку на ці товари.
Дуже багато людей не довіряють благодійним фондам. А ми можемо доповісти, що на відміну від бюджетних закупівель, де незрозуміле ціноутворення і вартість, за якою відбуваються навіть за тендером, навіть за Прозоро відбуваються закупівлі, ми шукали постачальника, який би не тільки надав нам якісний товар, але й сам би став благодійником, зробив би благодійну торгівельну знижку. Я хочу сказати херсонцям велике дякую за те, що ви виявили людяність, за те, що ви бачите біду навколо і відгукаєтесь на наші заклики, наші фонду «Захист». Дякую.
Сума допомоги психіатричній лікарні становить більше 86 тисяч гривень. Голова правління фонду Лариса Польська говорить, що внески були від 90 копійок до кількох тисяч гривень. Небайдужі херсонці полегшили стан психічно хворих людей і допомогли персоналу лікарні у догляду за ними. Це зробили разом.